Мир Божий вам, брати та сестри, матеря та друзі. Ті, що знають, що таке мир Божий, знають, що є таке мир Божий. Вітаю вас всіх любов'ю Бога Отця і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир Божий нехай вам примножиться. Допустися тепер, бо так годиться нам виповнити всю правду. Написано, хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Що написано, спокуш Господа Бога свого. І відійди одно, бо ж написано, Господові Богу своєму клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне. Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, вони будуть нагодовані. Блаженні милостиві, бо помилувані не будуть. Блаженні чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облуду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, та гнали пророки, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб надбір була висипана та потоптана людьми. Ви світло світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, не запалить світильника, щоб поставити його під посудину, але свічник і світить воно всім у домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророк прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Правді кажу вам, доки небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тож порушуй одну з найменших цих заповідей, людей так навчіть, той буде найменшим у Царстві Небеснім, а хто виконає та навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо й вам, коли праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, піддає він судові. Я вам кажу, що кожен, хто гнівиться на брата свого, піддає вже судові. Хто скаже брат сворака, піддає Верховному судові. Скаже дурний, піддає геєні огненній. Тому, коли принесеш ти до рятівника дара свого, то згадай, що брат твій щось має на тебе. Залиши дара свого перед рятівником, і піди примирись перше з братом своїм, тоді повертайся, принес свого дара. Мирись зі своїм супротивником швидко, поки з ним дорозі йти, щоб тебе супротивник судді не віддав, все, що прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси ти останнього шеляга.
Що сказано, не чини перелюбу? Я вам кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, то вже вчинив з нею перелюб у серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до все тіло твоє було вкинене. Як правиця твоя спокушає тебе, відтни і кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до все тіло твоє було вкинене. Також сказано: хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. Я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, то доводить до перелюбу, а хто з відпущеною береться, той чинить перелюб. Чули, що було стародавнім наказано, не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не клястися зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо в ній для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Ваш слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого. Що сказано, око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противтесь злому. Коли тебе вдарить хто в праву щоку твою, підстав другу. А хто хоче тебе за вас забрати сорочку твою, дай плаща йому. А хто силувати тебе буде, відбути подорожня на милю одну, йди зі мною дві. То просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Що сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я кажу, любіть ворогів своїх. Благословляйте тих, хто вас проклинає. Творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами Отця вашого, що у небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Хіба не сам митники роблять. Коли вітаєте тільки братів своїх, то чого ж особливо робите? Чи погано, чи не отак? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Дивіться, виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чиниш ти милостиню, не сороми перед себе, як то роблять і ті лицеміри, в синагогах та вулиці, щоб їх бачили люди. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. Ти коли чиниш милостиню, на тебе ліва рука твоя, що робить правиця твоя. Таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, дасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати молитися по синагогах та на перехресті, що бачили люди. Правді кажу вам, вони мають вже нагороду свою. А ти коли молишся, увійди в комірчину, зачини свої двері, помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, дасть тобі явно. Як молитеся, не приказуйте зайвих ті погани, у дні вони будуть висловлення своє веломовство, тож не обявляйся їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак: Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя навік на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у випробовування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Ви як людям простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Як постите, не будьте сумні, як ті лицеміри. Вони бо зміняють обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Ти коли постиш, намасти свою голову, лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отець своєму, що в тайні, а Отець свій, що бачить таємне, дасть тобі явно. Не складайте скарби собі на землі, де нищить їх міль та іржа, де злодії підкопуються та викрадають. Кладьте собі скарби на небі, де не міль іржа, як не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо скарб твій буде серце твоє.
Око – світильник для тіла. Якщо око твоє буде здорове, то й все тіло твоє буде світле. Коли б твоє око лихе було, то й все тіло твоє буде темне. Тож, коли світло, що тобі є темрява, то кажете, велика темрява. Ніхто двом панам служити не може. Одного зненавидить, а другого буде любити, або триматися одного, а другого знехтує, не можете Богові служити і мамоні. Через те кажу, не журіться про час, ви кажучи, що ми будемо їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми одягнемось. Ті ж не більше від її життя від одяг тіло, погляньте птахи небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує, чи ж ви не багато вартніші за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетесь? Погляньте, на польові лілеї, як зростають вони. Не працюють, не прядуть, не вам, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна із них. Коли Бог польову траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі кидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Я ж сам кажу, не журіться про час, ви кажуть, що воно їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми зодягнемось. Без цього того погане шукають. Але знає Отець ваш небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше царство Боже, правди його, все вам додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас, якою міру будете міряти, такою відмірять і вам. І чого в оці брата свого ти заскоку бачиш, колоди, що у власному оці не чуєш? Як скажеш до брата свого, дай я вийму заскоку з ока твого, коли колоду у власному оці. Лицеміре, вийми першу колоду з власного ока, потім побачиш, як вийняти засколку з ока брата твого. Не кидайте свято пса, не розбивайте перел своїх перед свиньми, щоб вони розтоптали їх ногами своїм, вернувшись, не розшматували вас. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержить, хто шукає, знаходить, і хто стукає, відчинять йому. Чи ж то серед вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли хліба проситиме він, а коли риби проситиме, то подасть йому гадину? Тож, як ви, бувши злі, потребуєте добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добра тим, хто проситиме в нього. То що ви тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому закони пророки. Увіходьте тісними ворітьми. Просторі ворота, широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато ходять, бо тісні ті ворота, вузька дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Стережіться всіх пророків, що приходять до вас у одежі овечі, а всередині хижі вовки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, а фіги з будяків, так от кожне дерево добре родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ні дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево, що добре плод не родить, зрубається та й вогонь кидається. Отож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато прийдуть до мене того дня і скажуть: Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Хіба не ім'ям Твоїм чуда велике творили? І я оголошу тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, від чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Лина злива, рвалися річки, і буря знялася, на дім накинулася, і не впав, а на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, він чоловіка необачного, що свій дім збудував на піску. Лина злива, рвалися річки, і буря знялася, на дім накинулася, він упав, і велика була та руїна його.
Нехай раз робив так красно нас, аби ми выполнили стільки справедливость. Написано есть, не самим ты хлебом человек жить będzie, ale każdym słowem pożaczem usta Boże. To się написано есть, не będziesz kusił Pana Boga Twego. Choć прочее Таня, ale написано есть. Пану Богу Твоему кланяйся będziesz, a Jemu samemu służyć będziesz. Pokutujcie, albom się przybliżyłeś Królestwo Niebieskie. Pod się za mną, uczyni was raby twami ludzi. Все так робити в духу, альбом их есть Кролевство Небеске, он так, кто сметится, альбом они почти не беда, он чищи, альбом они земля чищния щада. Он так, кто желак на правда справедливости, альбом они все не беда, он сам милосердный, альбом они милосердие остапя, он так, кто чистое сердце, альбом они образ Бога людая, за покойчинчи, альбом они сынами Божьими названи беда. Он так, кто терпит просадон для справедливости, альбом их есть Кролевство Небеске. Ну и весь вас, злоречь беда, пришло с вас, и муж уселька зарез присюку вам кламаз для мне. Радуйся, весельче, олюм заплата ваша убита есть в небесах. Так вы прославали пророки, которые же были пред вами. Вы есть соль земли. Даже соль смак тачит, чем же соль из беда. Но что еще не сгодит, только было прежде совершенно потепно от людей. Вы, если се святое свято, не можешь утаить мясо, таки стоит на версах горы, забрись свечку и стави ей под корзец. А лектарс, и все шишку им, которые все в дому. Так не сеть свет ваш пред тьмы, ваши ваши добрые учинки, хвали Отца вашего, который есть в небесах. И внимайте, же пришел знищить закон альбо пророки. Не пришел знищить, али выполнить. Вот право поведу вам, аж применение неба и земли, я так резко, або я эта литерка не примет закону, або все слишком стало. Кого за порушить єнство, то розказання меншого так люди научи, вязан на меч Кролевства Небесским, то очи небесе научи, вязан вельки Кролевства Небесским. Право поведу вам, и справедливость ваша не битовала ниже нарушителей фарисейцев, задним способом не внече до Кролевства Небесского. Вы powiedziano starym, nie bez zabijał, tylko by zabijał, by winien sadu. Ja opowiadam, każdy, który gniew na brat swego, będzie winien sadu. Kto rzecz brat swemu raka, będzie winien, a wykazan od rady. Kto rzeczy blaźnie, będzie winien mieki ogniowej. При то, если бы приносил даже дар твой, а там исполнился брат твой мацу против тебе, став там дар свой пред алтарем, и сперву подашь с братом твоим, потом пришедший офируй дар твой. Бач, приятелем спасим твое вышло, бог наше життя дрожи, лишь наш просим дался зем, час и кларстве, так бы вооружен жвеницы. Ja powiadam, nie myśl tam tat, aż oddasz ostatni kwartnik. Jeszcze powiedziano, nie bez żelozów. Ja powiadam, każdy, który wierza niewiastę, aby pozadał, powinien żelozło serce swoim. Ty prawo oko грех привозі, вырви я жуй себе, albo poświęć jest, aby zgadał jeden slunku twoich, nie miał by się skrzyczał na mieki. Prawo ręka twój грех привозі, а сяки я жуй себе, albo poświęć jest, aby zgadał jeden slunku twoich, nie miał by się skrzyczał na mieki. Там вот есть, кто бы еще после жены своей, нехай да лист разводный. А я вам поведам, кто бы еще больше жены своей, против причин шалоства, привозі я до шалоства, а кто вообще вообще напаял, тот залозы. Лише powiedziano старым. Не без криво присягал, але дашь пан жечь присяга после бионы. Я поведам, абы сзади еще обычаи не присягали, а не на небо, бо то есть столица Божа, а не на землю, бо то есть подошки ног его, а не Иерусалим, бо то есть место великого кроля.
A niech głowy twoje zbieje spisak, bo nie możesz uczynić jedno wlasa bielo, bo czarno. Niech wtedy mowa wasza będzie tak, tak, nie, nie, a co by to je, wiecie było, to jest złego. Słyszeć powiedziano, oko za oko, zab za zab. Ja powiadam, nie śpieszaj się złemu. Owszem, kto by się udzierzył praw policzek twój, nastał mi drugi. Temu, który ścisłą pram choć, a zupicie się wziąć, pójdź mój płaszcz. To kolo przymusił gwałtem na jednej mili, idź nim dwie. Temu, kto prosi, daj, a nie odmawiaj temu, który chciał się pożyczyć. Słyszeć powiedziano, będzie miał bliźniego twego, będzie miał nienawiść nieprzyjaciela twego. A ja powiadam, miłujcie nieprzyjacieli waszych. Błogosławcie tym, kto was przeklinaje. Dobrze czyńcie tym, kto was ma nienawiści. Może temu, kto was tarkaje, prześladuje. Abyście byli synami Ojca waszego, który jest w niebiesach. Albowiem On sprawuje skoro słońce Jego na złe i na dobre, puśćcie deszcz na sprawiedliwe i na niesprawiedliwe. Albo myście milowali tych, którzy was milują, co zapłatę mieć będziecie, że czyni tego nie czynia, jeśli by tylko bracia wasze łaskawo przyjmowali, co zwiecie czynić, że poganie tego nie czynia. Bądźcie wtedy doskonali, jak Ojciec w niebie doskonali jest. Zresztą by się jałmużnia wasza nie czyni przed ludźmi, dlatego aby byli od nich. Wy nasze płatę mieć nie będziecie. Ty czynisz jałmużnię, Kasper tropy trawy się powiedzicie ludzi czynia, bądź po ulicach te wzięli od ludzi. Zaprawdę powiadam wam, izbiorą zapłatę swoje. Ale ty, gdzie czynisz jałmużnię, niech nie wie lewica twoja, czy nie prawica twoja, aby jałmużnia twoja była w skrytości, a Ojciec twój, który pracuje w skrytości, da tobie jawnie. Gdy się modli macie ludzi, lub oni w zgromadzeniach, targach ulic, które gdzieś się modlą. A wiadomo wam, izbiorą zapłatę swoje. Gdy się modlisz, nie idź do komory twojej, że wasze wisz swoje. Prosi Ojca twego, który jest w skrytości, Ojciec twój, który pracuje w skrytości, da tobie jawnie. A modlacie wasze wielomownie poganiej, albowiem oni nie mają zmiany słuchan dla onej swojej wielomowności, nie bądźcie tej podobnymi. Wiecie wasz niebieski, czego potrzebujecie, ранее niż byście prosili. I tak się modlicie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie. Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniewnego daj nam dzisiaj. Odpuść nasze winy, jako i my odpuszczamy winowajcom naszym. Nie wódź nas na pokuszenie, ale zbaw nas od złego. Albowiem Twoje jest królestwo i moc, chwała na wieki. Amen. Albowiem jeśli odpuści ludzie upadki ich, odpuści też i wam Ojciec wasz niebieski. A jeśli nie odpuści ludzie upadków ich, Ojciec wasz niebieski nie odpuści wam upadków waszych. Gdy się pości macie ludzi, śmie to twarzy. On twarzy swoje odmienia, by sam ludzie sposza. Prawie wam izbier zaplata swoje. Gdy się pościsz, masz głowę twoje, umyj oblicze twoje, by się myło javno ludzie sposza, a Ojcu twemu, który jest w skrytości, Ojciec twój, który jest w skrytości, da tobie jawnie. Nie skarbcie sobie skarba na ziemi, nie może żak niższe, że złodzieje podkopie kradna. Ale skarbcie sobie skarba na niebie, gdzie nie może żak nie zwyczajeć, gdzie złodzieje nie podkopie nie kradna. Może skarb wasz tam jest serce wasze. Oko jeszcze zasiała. Zło proste oko twoje, соскочало твоє світле безе, зло злости око твоє, соскочало твоє без ciemności, i światło, które tobie ciemności, i sama ciemność wielka będzie. Żaden nie masz służyć dwa panom, albo jednego miał nienawiść, drugiego miłować będzie, przyjemność drugiego zgardzie. Nie możecie Bogu służyć i mamonie. Te powiadu wam, nie troszcie żywot wasz będzie mijali, ale będzie nie braczało wasze siebie nie przeżywali. A raz żywot nie jest daleko zniesie pokarma ciała. Ludzie ptak niebieski, jeśli się nie znają, brat dokument, chociaż wasz niebieski żywy, a wy niedaleko zniesie dnie.
Który z was troskliwy myśl może przydać wzrostu swego łokoć jeden? I za odzienie przyrzecie to życie, przypacie linią polem jak rosna, nie pracuję, przydaję, powiadam, za Solomon, wszystkie sławy swojej nie był tak przyodziany, jako jedna z tych. I z traw polna, którą dzisiaj jeść, na jutro w pieć wrzucona, Bóg tak przyodziewa, naсколько wiecie, odzienie on was małej wiery. Nie troście temu, czy będziemy jedli, albo, albo będziemy pili, nie przecięło wasze się będziemy przeciwali. Wszystkie tego pokania szuka. Ojciec wasz niebieski da wszystko potrzebujecie. A szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, wszystkie te będzie wam przydano. Nie troście też o trzeci dzień, albowiem trzeci dzień troska się będzie o swoje potrzeby, dość ma dzień na swojemu trapieniu. Nie straszcie, abyście nie byli sadzeni. Albowiem jakim sadem sadzicie, takim będziecie sadzeni, jaka miara mierzycie, taka wam odmierzona będzie. A czemu widzisz zło oku brata twego, a belki własnym oku nie widzisz? A powiesz bratu swemu, dopuść wyjmę zło z oka twego, to belki własnym oku twoim. Блуднику, wyjmij pierw belkę z oka twego, a wtedy przejrzysz, abyś wyjął zło z oka brata twego. Не давайте только псом, а не мейте первых ваших przed świni, by się roztoptali ich nogami swoimi, obróciwszy nie szarpali was. Proście będzie wam dano, szukajcie, znajdzie, kulacie będzie wam otworzono. Każdy, kto prosi, bierze, kto szuka, znajduje, a temu, kto kulacie, będzie otworzono. Kto z was jest człowiek, jeśli syn jego prosi chleb, dał mu kamień, prosi go ryby, dał mu węża. Если вы, идя злыми, умеете дари добрые давать детям вашим, насколько вечи, Отче ваш небесный дар же добро тим, кто же проша. Wszystkie те, що бы się chcieli, aby się wam nie uczynili, tak i wy czyńcie im, tem se полон законы пророцы. Хоч і тясна брама, albowiem przestorna jest brama, szeroka droga, która prowadzi na tracenie. Wiele z niej przez nią chodzi, albowiem ciasna jest brama, szeroka droga, która prowadzi do żywota, i mało ich jest, która znajduje. Отречь фальшивых пророков, кто приходит в вас в одежді овцем, а в нас вещи трапезні, то своїх позначає. Зараз збирає сіренько родно війни або зосту фіги, ко стільки древо добре, овочі добрего приносить, а древо зле, овочі злего приносить. Не може древо добре, овочі злего приносить, і не древо зле, овочі добрего приносить. Тільки древо, которое овочі добрего не приносить, бува вчити і в огонь вжушено, а так з овці їх позначає. Не каждый, который мой Пане, Пане, внидет до Кролевства Небесного, который чинит волю Отца моего, который есть в небесах. Рече мне оно, Пане, Пане, и за имение Твое не пророкували, имя Твое демонов не выгоняли, имя Твое цудов велия не чинили, тогда повядам, не, не знал вас, оставьте вна, который чинит беззакония. Те, которые слухают слово мое, чинит, все потом между мадрому, который разбудовал дом свой на опоце, спал дождь гвалтовный, прийшла поводь, вятер веял, одержанный дом, а не упадал, бо был заложен на опоце. Те, которые слухают слово мое, чинит, все потом между немадрому, который разбудовал дом свой на песку, спал дождь гвалтовный, прийшла поводь, вятер веял, одержанный дом и упадал. И великий был упадок его.